Зранку. У колишній більшості партії регіонів і більшості по суті вже немає. Партія регіонів не має єдиного. Те, про що ми так надіялися, те, чого ми чекали, у партії регіонів, серед незалежних, знайшлися люди, котрі не хочуть пов'язувати своє життя з кров'ю розстріляного народу. Те, про що ми просили так довго зі цієї сцени, до Сполучених Штатів та Європи відбулося, бо санкції проти режиму Януковича введені, а олігархи хочуть, щоб їх це не стосувалося, і починають працювати по нашому плану. Що сьогодні конкретно відбулося у Верховній Раді? Верховна Рада вперше зібралася не як механізм по голосуванню по помаху руки Чечетова. Це сьогодні не була машина штампування хотілок Януковича і його свори. Вперше зібрався український парламент, який відчуває особисту кожного депутата відповідальність за долю країни і, між іншим, свою особисту. І це дуже важливо. Запрацював парламент, а не придворна світа клоунів, а не бізнесова біржа, якою він був усі ці роки. Сьогодні вони прийняли перше рішення – скасування фашистських, по суті, законів від 16 січня, яке збурили весь народ і вивело нас в касках, масках, масхалатах і інших заборонених речах на площі. На щастя, ці дебіли 16 січня, маю на увазі Олійника і Колесніченка, забули заборонити основне – яйця. І вони нас лишилися. І сьогодні ми довели, що український народ знає, що зробити з тим тілом, яке боїться яйця. Сьогодні закони фашистського типу, які намагалися нам загнати український народ в кабалу, скасовані. І це перша перемога вас. Кожного з тих, хто був на Майдані, мирно, і кожного з тих, хто боровся на Грушевського з усіх сил, не шкодуючи крові, якщо треба, і життя.
Корреспондентов валят, отстреливают.
Друге рішення, яке мало бути прийнято, рішення про амністію. Насправді сьогодні всю обідню перерву депутати від опозиції працювали над цим законом. Є деякі розбіжності, про які я зараз не хочу говорити, бо головне, цей закон звільняє сотні полонених режиму, які сидять сьогодні в тюрмах, в СІЗО, в райвідділах, в лісах, в різних непристосованих приміщеннях, бо вони сьогоднішня влада захопила заручників і хоче ними торгуватися з нами.
Нет, тут он выступал такие лицо, снайперов на всех хватит, хай не ссы. Я думаю, як наши.
Це не пройде.
Закон про амністію випустить наших побратимів і обов'язково не буде стосуватися убивств, катувань і знущань. Ці люди будуть відповідати перед українськими і міжнародними законами. Хочу нагадати кожному, хто тут стоїть і хто нас сьогодні чує і бачить. Литва через 23 роки після злочинів ще радянського ОМОНу засудила їх у Гаазі. Так само і Захарченко, і його есесовські бандформування з міліції і так званих тітушок, а насправді фашистських штурмовиків, будуть відповідати за вбивства, за катування і за знущання. Для них амністія не пройде. Звичайно, друзі, ми маємо собі віддавати звіт, що відповідальність наступить не завтра.
А им уже некуда деваться, все.
При нинішньому президенті, при нинішньому генпрокурорі, при нинішньому виконуючому обов'язки міністра внутрішніх справ це не зрушиться з місця.
Говорили їм, що їх провідає я не кине, блядь. Тогда ж їм казали, хлопці, не дурнуйте, вас кинуть, будете отвечать.
Але я пам'ятаю, як я прийшов в міліцію і мав розкрити вбивство Гонгадзе.
Сейчас они не будут, они повтікають да. А вы будете отвечать, и ваши семьи, блядь.
І всі документи були спалені, і всі кінці ніби сховані в воду. Але вже через декілька місяців троє нині засуджених за вбивство Гонгадзе виконавців з МВС сиділи в мене в приймальні і звідти пішли прямо в Генпрокуратуру. Так буде і з нинішніми вбивцями, катами і садистами із штурмовиків фашистських організацій, які створив Гепа, Допа, Захарченко і вся ця кривава піна Януковича. Завтра ми мусимо отримати закон про амністію і свободу для всіх наших побратимів. Інакше Майдан перестане стояти. Я кажу про це офіційно і серйозно.
Пойдем освобождать, а что делать?
Або воля, або наступ. Позиція третя. Сьогодні Янукович підписав указ про відставку уряду Азарова і всіх міністрів цього найганебнішого в історії України, з дозволу сказати, уряду.
О, тепер їх садить, бля.
Від сьогодні ми не маємо вже людину, котра так і не навчилася ні української мови, ні ефективної економіки, ні честі і моралі на високій посаді прем'єр-міністра нашої країни. Але, друзі, хіба завдання Майдану полягало в тому, щоб поміняти старого козла на нового молодого?
Хіба нас цікавить, щоб замість Азарова прийшов Арбузов? Я впевнений, що Майдан не дарма казав кожен день. Ми зібралися тут не для того, щоб змінити людей при владі. Ми прийшли для того, щоб змінити систему влади. Кров людей на всіх майданах країні, сотні арештованих і п'ятеро вбитих наших побратимів говорять про одне. Ми не підемо з Майдану, поки не буде скасована диктатура Януковича, поки його узурповані повноваження не будуть зняті через повернення Конституції 2004 року. Тільки тоді ми можемо бути спокійні, що, розійшовшись з Майдану, нас не будуть чекати біля порогу чергові фашисти і чергові силовики із садистськими нахилами. Ми повинні повернути демократію в систему влади. Саме тому я вважаю необхідним передати від вас опозиції жодних комісій, які будуть про щось там говорити з регіоналами. Буквально на завтрашньому засіданні необхідно 300 голосами проголосувати за повернення демократичної Конституції 2004 року і раз і назавжди покінчити з диктатурою Януковича. Це вигідно нам, це вигідно бізнесу, це вигідно всій країні. Це, зрештою, є спокій і гарантія безпеки для кожного, хто хоче спокійно і чесно жити в цій країні. Ми не хочемо, щоб все залежало від того, на яку ногу встане диктатор зранку, в яке вухо і хто шепне йому свої бажання збагатитися або усунути конкурента. Демократична Конституція 4-го року має бути повернута в життя України як основа безпеки і демократії для України. Після цього стане питання про уряд. І це ще одне випробування для опозиції. Як відомо, Янукович запропонував опозиції очолити уряд. Я думаю, що відповідь на це тут, на Майдані, була мудрою. Ми не боїмося відповідальності, але жодних коаліцій, жодних широк із нинішніми регіоналами і комуністами. Або весь уряд для опозиції, або тимчасовий уряд професіоналів, який приведе через півроку до дострокових президентських виборів.
Фактично є два варіанти: прибалтійський або польський.
То они нам отдадут, блин, легкую промышленность.
Прибалтиці
Это.
було прийнято рішення: уряд технократів, уряд людей, які не залежали від партій, які привели країну до перезавантаження всієї системи влади.
А, ну да, лесных ресурсов,
Це може бути і в нас.
культуру отдадут.
Інший польський, коли солідарність сіла за круглий стіл із генералом Ярузельським і прийняла рішення: уряд наш, президентство ваше, вибори через рік.
Нам все надо брать. Надо силовые структуры. 4 силовых структуры. Все.
Це також варіант. Але жодних комбінацій, жодних широк, широких коаліцій, жодних неприродних союзів задля досягнення тимчасових угод не може бути.
Они не дадут нашим же куда бежать. Они сказали, давай 50 на 50. Они 100% не дадут все. В принципе, все оппозиции тоже нельзя.
Якщо раптом в цій країні залишиться вертикаль Янукович, Пшонка і наступник Захарченка, ніхто з нас не може спокійно повертатися додому.
Ну да.
Я впевнений, що або вся влада опозиції, і ми не боїмося відповідальності навіть в цій катастрофічно розкраденій економічній ситуації, або технічний тимчасовий уряд і негайні перевибори президента. Я впевнений, що кожен, хто тут стоїть, мріє повернутися додому, поцілувати дружину і обняти дітей. Але ми зможемо це зробити тільки тоді, коли будемо впевнені. Наша перемога привела не до скасування фашистських законів, не до випуску наших побратимів, бо інакше виходить старий єврейський анекдот: купи козла, а потім вигони його, і тобі стане легше. Це дуже по-регіональному, дуже по-єнакіївському, дуже по-міжгірському. Взяти спочатку з нас 100 гривень, потім половину повернути і сказати, це ваша перемога. Такого кіна нам не потрібно. Нам потрібно, аби в цій країні повернулася демократія і владу народу. Нам потрібна безпека для кожного з нас і розвиток для всієї країни. Тому ми перебуваємо тут на Майдані до того часу, поки не дізнаємося про те, що на місце старого козла прийшли молоді урядовці. Поки не дізнаємося, що на місце диктаторської Конституції прийшла новий праведний закон. Поки зрештою не дізнаємося дату перевиборів президента. І хай останнє слово скаже його величність український закон. Так буде, бо ми тут. Так буде, бо ми не боїмось. Так буде, бо ми не ділимось. Так буде, бо правда за нами. Слава Україні!
І кожному з вас, який всі ці ночі, не боячись за своє здоров'я, за своє майбутнє, бореться за свою землю, за свою сім'ю, за честь і гідність української нації і кожного з тут присутніх. Чесно кажучи, у мене є мало слів, аби сказати, які щасливі дні ми з вами живемо. Кожен з тих, хто стоїть зараз тут на Майдані, переживає найкращі дні і ночі свого життя. Вони важкі, але повірте мені, людині, яка півтора роки сиділа в камері смертників, перебираючи весь календар свого 40-літнього життя, зрозуміло, що найкращі дні і ночі були 17 днів і ночей Помаранчевого Майдану. Так само ми з вами будемо гордитися цими днями на Майдані Незалежності, на Грушевського, на барикадах, по всій Україні, яка повстала і більше не буде ніколи в ярмі у бандитів. Це те, за що кожен з нас з вами буде поважати себе, те, про що ми будемо розказувати дітям і онукам. Нам залишилось небагато. Але ви знаєте, найбільша спокуса поступитися принципи наступає за пів метра від перемоги. Стоїмо, відстоюємо, не хитаємось, тримаємось купи і перемагаємо. Слава Україні! І дякую вам.
Молодець! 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 Молодець!